Разом ми одна сім'я. Ти і я, і я, і я, не здолає нас ніщо, кулаків не пустим зло. Не здолає нас ніщо, кулаків не пустим зло. А тепер я вам представлю наших героїв. Пропустіть. Так. І так, роль мишки виконувала Богдана Дядечко. Роль котика Артем Коверга. Роль жабки виконувала Настя Трощинська. Роль зайчика Рома Сальник. Роль лисички Саша Максимова. Роль Машеньки Аня виконувала Іщенко. А роль ведмедика Ваня виконував. Не хвилюйся. Роль наших поросят, виходьте, поросятка, по черзі, виконував Назар Вінярський, Костя Соловйов і Артем Танасієнко. А козенятками у нас була Ангеліна Бурега, Стасік Поліщук, Настя Чоботар, Діана Пруткун, Нікіта Лещенко і Міша Лепетин. А роль гарної сороки, яка всіх здружила, виконувала у нас Богдана Дешук. А ще, діти, у нас роль кози виконала Ольга Віталівна, наша вихователька. Так. Роль бабусі наперед виконала Людмила Віталівна. А, Любов Віталівна. Так. Роль червоної шапочки виконала Леся Станіславівна Бурега. Роль вовка виконала Надія Миколаївна. І роль доброго дідуся виконав у нас <laughs> Олена Макаровна.
А роль казкарки?
Ну, і я, ваша люба казкарка, Женя Миколаївна.
Таня! Соня! Соня! Соня!
Спасибі, спасибі всім героям. Розвеселили наших дітей.
Сподобалась нам казка?
І для дівчаток дідусь приготовив і для хлопців, і печиво. І печиво. Я вам у кімнаті.
Яка до вас приходить часто в гості. Ну що, на цьому час прощатися. До побачення!